Хотів би нагадати вам про наші два інсайди, які були озвучені кілька місяців тому. Перше. Трамп хоче заморозку до дев'ятого травня. Друге. Алгоритм, швидше за все, буде таким. Дзвінок Трамп Путін, потім зустріч Трампа з Путіним, потім зупинка бойових дій. Отже, сьогоднішні новини. Переговори про припинення війни в Україні неможливі без особистої зустрічі Путіна і Трампа. Bloomberg. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф намагався переконати Путіна під час тривалих переговорів у Кремлі, що Росія повинна погодитися на припинення вогню, яке зупинить бойові дії вздовж нинішньої лінії фронту. Прес-секретар Трампа Лівіт заявила, що Трамп розчарований тим, скільки зусиль потрібно для припинення війни Росії з Україною, і хоче цього якомога швидше. Росія виступає за початок прямих переговорів з Україною без попередніх умов, заявив Лавров. Він заявив, що пропозиція Путіна про триденне припинення вогню – це якраз початок прямих переговорів з Україною без попередніх умов. Триденне припинення вогню абсурдне, заявив інший представник Трампа Келлог. Він додав, що Сполучені Штати і Україна зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню.